Всього-навсього 15 кілометрів від Вінниці. Тут ні з ким не перепутаєш. Нова база відпочинку. До речі, вже вам покажу її. Золотий рай. Ну я ж сюди приїхав не на базу відпочинку, я приїхав сюди на УАЗіка дивитися. Боже мій, яка красота. Це тобі не та Волга в пилюці. А хтось нам розкаже про нього чи ні? Ви розкажете щось? Нічого не знаєте? Як це? А відкрити хоч його можна, ні? Андрюша, оце люди вклали. Диви, який апарат. Диви, як вифарбували його красиво. ГАЗ-69. Я на такому вчився їздити. Там три передачі, це була моя перша машина. Ну, правда, вона була з кришею. Тут же хтось зняв кришу. Сідушечки такі. Від чого? Від BMW, мабуть. Що, пробіжимось по комплектації? По комплектації, як бачите, є кондиціонер, п'ятизонний клімат. П'ятизонний клімат. Мультикерма тут не треба, бо тут не треба, нема що ним нажимати тим мультикермом. Але дивися, скільки роздаток є. Ти тямиш в них, ні? Ну дивись, ось включаються передачі. Отут включається. Ну дивись, я показую тобі, щоб ти знав. Тут включається передача перша, друга, третя, четверта. Тут понижені, повишені. А тут включаються мости, передній і задній. Ти знімаєш, да? Ну, щоб знав. А це знаєш, що це таке? Оце.
Це ти?
Ні. Це мій оператор. Так, дай я хоч на нього роздивлюся, боже мій. Це я приїхав подивитися, бо власника він в мене стоїть на базі, я його продаю. Ну я ж не думав, що на такій базі крутезні. Да. Це з номерами він віддає чи ні? Треба брати, треба брати. Диски від Саньйонга. Хто би знав, що диски від Саньйонга підійдуть на ГАЗ-69. Це ГАЗ-69. Хто може не в темі, то я вам розкажу. Ну колір такий обалденний.